Personally, I think it's just the Russians trying to be the U S S R, what they used to be.
Особисто я вважаю, що росіяни просто намагаються бути ес ер ес ер, як вони були раніше, але вони ніколи не будуть тими, ким вони були, через таких, як ми.
Um, they're never gonna be what they used to be because of people like us.
Тому я глибоко вірю в українську свободу.
So I'm a deep believer in Ukrainian freedom. I'm from Scotland. I came here because I decided that someone has to do something about this.
Я з Шотландії. Я прийшов сюди, тому що вирішив, що хтось має з цим щось зробити. Я дуже релігійна людина, тому я вважаю, що це правильно.
I'm a very religious man, so I believe that this is the right thing to do.
Бог спостерігає, чи готові ми зробити те, що правильно для українського народу.
Um, God is watching us and he's prepared to do what is right for the Ukrainian people.
Хтось має виконувати брудну роботу. У дві тисячі другому році я говорив про це зі своєю родиною, але моя сім'я була налаштована, м'яко кажучи, дуже скептично.
Someone has to do the dirty jobs. In twenty twenty-two, um, I spoke to my family about it, but my family was very sceptical, especially against such a enemy like Russia.
Тоді я вирішив, що настав час, щоб хтось щось зробив, тому я прийшов сюди самостійно. Завжди добре мати підтримку, особливо проти такого великого ворога, як Росія.
Russia's a really overpowering enemy, whereas Ukraine's a smaller country.
Росія – це справді сильний ворог, тоді як Україна – менша країна.
They think they can bully a smaller country and that no one will back them, but they have the backing of the world.
Вони думають, що можуть залякувати меншу країну і ніхто їх не підтримає, але вони мають підтримку всього світу.
That's, that's the plan. Um, stay here after the war, create a life.
Такий план, щоб після війни залишитися тут і будувати своє життя.
Scotland's beautiful, but it has its own problems.
Шотландія прекрасна, але має свої проблеми.
Um, it's just, it's just not the place for me.
Це не місце для мене.
I'm a woodworker originally.
Я деревообробник, я будую будинки, будівництво – моя пристрасть.
I make houses, uh, so construction.
Тому, сподіваюся, я відновлю те, що було зруйновано, зроблю свій внесок.
Construction is my, my part in this. Hopefully rebuild what has been destroyed and do my best to contribute.